Завтра в Рівненському ліцеї № 8 відновлять очне навчання. Тиждень заклад працював дистанційно. Нагадаємо, 10 січня кілька учнів початкових класів поскаржились на розлади травлення. 13 січня однакові симптоми з'явились у 76 учнів. А в їдальні ліцею розпочали перевірку фахівці Держпродспоживслужби.
Відновлюється очне навчання від завтрашнього дня, оскільки оператор, який надавав послуги харчування в шкільній їдальні, наразі ще виконує припис Держпродспоживслужби, то прийнято рішення організувати харчування дітей шляхом кейтерингу, тобто доставкою готових страв.
Причиною спалаху кишкової інфекції серед учнів став норовірус, встановили в обласному центрі контролю і профілактики хвороб.
Це вірусна інфекція, яка спричинює ураження слизової оболонки шлунку, а також тонкого кишківника. Дуже часто в нас запитують, чи це те саме, як і ротавірус, чи це щось нове в нашому регіоні. Відразу хочу сказати, що це нічого нового немає. Норовірусна інфекція у нас циркулює давно, просто не завжди вона підтверджується лабораторним методом. Тобто є клінічні симптоми, лікар симптоматично проліковує, це є блювання, це є розлади стулу, це є спазми та болі в животі.
Зі слів Юлії Терентьєвої, встановити, як потрапив вірус у заклад, не вдалося.
Встановити чітко, хто приніс цю інфекцію, уже на період, коли було зареєстровано, да, таку велику кількість людей, ми не можемо.
Чи безпечно дітям повертатися у заклад зараз?
Інкубаційний період даного захворювання становить 7 днів. Всі 7 днів даний заклад пробув на дистанційному навчанні. Звичайно, безпечно повертатися, тому що проведено підрозслідування, проведені дезінфекційні заходи.
А щодо їжі в їдальні, чи можна повертатися в харчоблоки і харчуватися дітям?
Наразі працівники харчоблоку були відсторонені від роботи, вони проходили лікування і вони повернуться на робочі місця після отримання повного курсу лікування.
Додамо, минулого епідсезону спалахів норовірусу на Рівненщині не було. Цьогоріч в Рівненському ліцеї № 8 його зафіксували вперше. Надія Кривко, Дмитро Сидор, Валерій Мартинюк, Суспільне новини. Рівне.